Блакитний експрес балет, який кардинально змінив уявлення про сцену, і створила його українка. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Парижі відбулась прем'єра незвичайного балету, що став справжнім вибухом для свого часу. Блакитний експрес одноактний сатиричний балет, який висміював дозвілля буржуазії тисяча дев'ятсот двадцятих на Лазурному березі. За хореографію та постановку відповідала українська балерина Броніслава Ніжинська, одна з перших жінок-хореографів з міжнародним визнанням, яка керувала проєктами такого масштабу. У цьому балеті зійшлись генії свого часу: Броніслава Ніжинська, режисерка та хореографиня, Жан Кокто, автор лібретто, Даріус Мійо, композитор, Коко Шанель, дизайнерка костюмів та Пабло Пікассо, автор сценографії. Балет не мав класичного сюжету. Замість нього серія яскравих сцен з пляжного життя. Спорт, флірт, іронія над модою, позерством і глянцевим світом тисяча дев'ятсот двадцятих. Костюми від Шанель – це втілення спортивного шику. Джерсі, купальники, тенісні сукні. Декорація від Пікассо – це кубістичне полотно з двома жінками, що біжать по пляжу, яке створювало настрій ще до початку дії. Це була не просто вистава, а перша масштабна колаборація танцю, моди, живопису та театру. І за цим всім стояла українка. Саме Ніжинська зібрала команду і задала художній тон усьому проєкту. Її ім'я досі часто звучить у тіні її брата Вацлава Ніжинського, але настав час говорити про неї саму, як про новаторку, творчиню і лідерку. Блакитний експрес – доказ того, що українські мисткині змінюють хід історії не лише сьогодні. Вони робили це вже сто років тому.